Хитрий Петр і лихвар. Болгарська народна казка. Якось хитрий Петр дуже заліз у борги. Мав він велику сім'ю, багато дітей і ніяк не міг звести кінці з кінцями. Ніде дітись, довелося йому йти в місто до одного лихваря просити грошей в борг. Той дав грошей. Ось уже час віддавати гроші, та хитрого Петра щось не видно. Тоді лихвар сам приїхав у село та й до Петра. Петре, доки я ще чекатиму, коли ти повернеш гроші? Почекай, хазяїне, будь ласка, ще рік, попросив хитрий Петр. Ми гарно попрацювали цей рік, ось тільки вродить, продам дещо, тоді я з тобою розрахуюсь. Цей лихвар, як на те, був чоловік терплячий і згодився почекати. Але рік випав посушливий, нічого не вродило, хитрий Петр не мав навіть чим нагодувати дітей, а тут знову лихвар приїжджає. Петре, вертай мені гроші, минув рік, а ти все не можеш повернути борг. Хитрий Петр витер спітніле чоло і каже: Почекай ще, хазяїне, доки вродить на моєму полі для нас обох. Весь урожай поділимо на двох по-братськи, а як інакше розрахуватися мені з тобою? Я брався на всі способи, ходив по чужих краях на заробітки, триста робіт переробив, а грошей катма. Із жінкою удвох гаруємо по чужих полях і ледве дітям на хліб добуваємо. Ночами не сплю, і жінка моя не спить. Все думаємо, гадаємо вдвох, де грошей узяти, щоб тобі віддати, та нічого не продумається. Проте одне я знаю добре. Досі я не спав і думав, як тобі гроші віддати, а відтепер ти починай не спати і думати, як свої гроші повернути. Ну то як, тепер ми вже порозумілися? Бувай здоровий, як розживуся на гроші, то прийду до тебе. І Петр з легким серцем зачинив двері перед лихварем.